У цих кімнатах фахівці обласної клінічної дитячої лікарні організували консультації для малечі та підлітків. Звернувся за медоглядом і сімнадцятирічний мелітополець Роман. Він професійний боксер. Візит до травматолога необхідний, бо на шляху до чемпіонства України в нього були незначні травми. Окрім того, чотири місяці спортсмен пробув в окупованому Мелітополі, де бачив реалії руського міра. Тому психологічна підтримка також не завадить.
Коли ти йдеш е, по вулиці, до тебе можуть під, підійти російські військові і просто, ну, <laughs> не знаю, ну, обшмонать, как бы, и поставить телефон. Я займаюся спортом, а цей спорт, ну, травмоопасний бокс. Ем, І травматолог е, – це доктор, як- до якого, ну, треба насам, насамперед е, хоча б раз в місяць приходити на, на обстеження.
Таких, як Роман, у цьому закладі тридцять п'ять. Це вихованці ліцею з тимчасово окупованих територій і діти, які вимушено покинули свої домівки. Нині їм усім надають медичні консультації.
Діти, які пережили і окупацію, і бачили техніку ворожу, і бачили те, що творять рашисти, ну, потребують допомоги. І саме головне, що потім вони можуть і отримати лікування в обласній лікарні.
Медики кажуть, до них можна звернутися з будь-якого питання.
Наша помощь может быть состоять из консультирования по здоровому образу жизни, питанию, вакцинации и различным другим вопросам, которые необходимы. Снятие стресса, проговаривание ситуации и, конечно же, узкоспециализированная помощь. У нас могут быть различные врачи, приглашенные в наши бригады.
Така практика для медиків не нова. Вони вже близько місяця виїжджають бригадами до волонтерських осередків, аби надати професійну консультацію вимушеним переселенцям. До цього ж закладу приїздять раз на два тижні.
Терапевт у нас был. Э, Вот сегодня у нас травматолог приезжа- приехал. Планируем мы кардиологическую направленность обязательно, потому что тоже очень много проблем. Несмотря на юный возраст, однако кардиологические проблемы э, с началом войны они увеличились, количество, увеличилось такой патологии.
Після огляду в ліцеї за потреби дітлахів безплатно обстежуватимуть вже в обласній клінічній дитячій лікарні. Окрім того, до медзакладу задля безкоштовного лікування можуть звернутися як запоріжці, так і вимушено переміщені сім'ї. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.